Любить всіх вчити. Щось десь схватило, дай я всіх спасати.
Прости мене, Господи.
Дай мені, Господи, смирення, бо Ти, будучи Богом, смирив себе до рівня людини. А я не хочу стати людиною для людей. Прости мене, Господи.
Господи.
Прости мене, Господи, що хочу, щоб мене всі чули, а сама нікого не збираюся чути, бо я ж права. Прости мене, Господи. Прости мене, Господи, що я не вмію вислухати людину до кінця ради самої людини.
Прости мене, Господи.
Прости мене, Господи, що часто емоція тримає обіду, і я ту емоцію підпитую, і ця емоція мене може тримати місяцями, до болячки аж довести. Прости мене,
Господи.
Прости мене, Господи, за те, що я всіх бачу, себе не бачу. Прости мене, Господи. Прости, що чекаю, щоб мене розуміли, а сама не навчила до сих пор розуміти нікого. Прости мене, Господи. Прости мене, Господи, що не люблю Тебе всім серцем, всією душою, всіма силами. Прости мене, Господи, що не ставлю Тебе вище світу і своєї родини. Прости мене, Господи, що не довіряю Тобі в своєму житті. Прости мене, Господи. Прости, що не завжди хрести, які Ти мені допускаєш через мої гріхи, можу нести. Прости мене, Господи. Відрікаюся духа обіди.
Відрікаюся духа обіди,
духа осудження,
духа осудження,
духа саможаління,
духа саможаління,
духа нарікання,
духа нарікання,
духа впертості,
духа впертості,
духа страху і фантазій,
духа страху і фантазій,
духа самопоїдання і вини,
духа самопоїдання і вини,
духа самовозвишення над іншими,
духа самовозвишення над іншими,
духа жертви,
духа жертви,
Дай сили, Господи, відпускати дух осудження.
Дай сили, Господи, відпускати дух осудження.
Дай сили, Господи, приймати людей такими, як вони є.
Дай сили, Господи, приймати людей такими, як вони є.
Дай сили терпеливості.
Дай сили терпеливості.
Дай сили стриманості.
Дай сили стриманості.
Дай сили бути уважним в молитві.
Дай сили бути уважним в молитві.
Дай сили розуміти молитву.
Дай сили розуміти молитву.
Дай, Господи, сили жити по молитві.
Дай сили, Господи, жити по молитві.
Дякую Тобі, Господи, за Твою любов до мене.
Дякую Тобі, Господи, за Твою любов до мене.
А тепер я буду говорити вголос, а ви про себе.